Пішла вигрузочка, дуб граб, навпіл 50 на 50, грубого поколу, колоденка для домашнього котла. Перший висип є, видно, що все зложено як положено. Була пряма трансляція в Ютубі, частково, наскільки встиг зняти. Але тут, в принципі, і так все понятно. І так все понятно, що за дрова, які дрова і який об'єм їх буде. Важезні, сирезні. Хто замовляє, купляйте дрова заздалегідь. Не паліть сирими, бо потім задовбетеся димоходи чистить. Ось так виглядають наші дрова грубого поколу для котла. Собака добра, не вкусила, і то вже добре. Попадають і дрібніші, це нормально, бо ідеальних дров квадратних не буває і всіх в одну товщину теж. Ось так виглядає наша машинка дров. 10 33 до метра. Поміряно, клієнту відео з замірами скинуто. Хто хоче, може ще раз вдома переміряти, проблем нема ніяких. Ми працюємо відповідально і чесно. З Мішею з'їздить удачно, з'їздили удачно, люди ковбасою займаються, якось я про них розкажу в себе в TikTok. Дали ковбаси, дистилірована вода, хлібчик туди-сюди. <laughs> Ну, робота.